Так, ну що, перший пенальті забиває Лаутаро.
Быстрее, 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 быстрее. Чё, становись, становись, Володя, Володя.
Так ні, так хоч цього воротаря постав.
Ні, ну він стояв на воротах.
Ні, ну він стояв, нехай стоїть, да. Ой-ой-ой, майже Левандовський. Майже Левандовський.
Три, да?
Ага. Да. Другий пенальті пробиває Хакімі. Забиває Хакімі. Якщо зараз не забиває армія, значить майже Динамо володар Кубка. Є. Забиває Карлсон. Ну зараз вирішальний третій удар.
Якщо він забиває, ми перемогли?
Ну да. Не забиває, не забиває. Мората дарує шанс, дарує шанс е, армії.
Якщо він не забиває, ми перемогли.
Да. І Кейн. Кейн Рома! Рома! Долю, долю цієї зустрічі. Кейн. Не забиває! Майже.